Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог благословить вас сьогодні. І це слово, яке сьогодні ми говоримо вам, щоб воно приносило вам благословіння, приносило вам свободу, радість, мир, щастя. І ми продовжуємо говорити про процвітання християн, про процвітання віруючих людей. І сьогодні ми починаємо говорити про ключі процвітання та достатку. Ми знаємо, що щоб відкрити двері, нам потрібні ключі. І сьогодні Бог хоче дати ці ключі кожному з нас, щоб ми могли відкрити для себе двері в життя процвітання і достатку. І це важливо. Важливо сьогодні мати ці ключі, мати це розуміння, як відкрити, як увійти у це процвітання, в достаток, в успіх, в це велике благословення Бога, яке Бог приготував для кожного з нас. І сьогодні ми говоримо про це, ми продовжуємо цю тему, ми будемо говорити про цю тему, і ми будемо відкривати ці ключі для кожного з вас, щоб кожен з вас міг взяти ці ключі і ввійти в те, що Бог приготував для кожного з нас. І перший ключ, про який ми будемо говорити, це процвітання, віра. Це перший ключ до процвітання і достатку. Віра. Наша віра. В Біблії, в Євреїв 11:6 написано: «Догодити ж без віри не можна. І той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є. І хто шукає Його, Він дає нагороду». Тобто без віри Богові догодити неможливо. І кожен з нас мусить вірувати в Нього. Вірити в те, що говорить Бог. І ми будемо говорити про 4 закони віри. І перший закон віри – це віра приходить від слухання. Тобто, коли ви слухаєте Слово Боже, коли ви слухаєте проповіді, коли ви слухаєте, що вам проповідують, ваша віра починає рости. Тобто віра приходить від слухання. Коли ти слухаєш, коли ти чуєш Слово Бога, що Бог говорить сьогодні до тебе, що Бог сьогодні говорить до мене. І ми візьмемо з вами приклад Авраама. Як працювала його віра. Його віра також була від слухання. Він чув, що говорить йому Бог, і він вірував в це. Так йому було важко. Він не бачив те, що говорив йому Бог, але він в це вірив. І тому в Євреїв 11:1 написано, що віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Тобто ми віримо в те, що ми ще не бачимо. Легко вірити в те, що ти бачиш. Легко от ти побачиш це і ти віриш, вау.
Але насправді віра працює по-інакшому. Віра працює тоді, коли ти не бачиш, але ти віриш в це. Так само, як Авраам, він вірив, що Бог дасть йому сина. Бог сказав, що ти будеш мати сина, і ти будеш благословенним, і в тобі благословляться всі народи. І через тебе всі народи будуть благословенні. І через тебе будуть численні народи. Як зір на небі, як морського піску. Бог це говорив з Авраамом. І Авраам, чуючи слово Бога, він вірив, що Бог дасть йому сина. І він вірив, нам важче вірити, йому, вірніше, було важче вірити, тому що у нас зараз є Слово Боже, у нас є Біблія, яку ми можемо читати, в яку ми можемо вникати, в яку ми можемо отримувати від Бога Слово. Але у Авраама були більш глибші стосунки, він говорив безпосередньо з Богом. Він безпосередньо спілкувався з Богом. І те, що Бог йому казав, він вірив в це, він це приймав, і його віра починала рости. Тому віра приходить від слухання. Коли ти слухаєш Слово Боже, твоя віра починає рости. Коли ми відкриваємо тобі місця Писання, коли ми говоримо про те, що сказав Бог про нас, про тебе, про мене, ми починаємо вірити. І одного разу, коли я почув Слово, коли Бог говорив про мене, я почав вірити, моя віра почала рости. І рости дуже сильно, і швидко, і дуже високо. Бо віра – то підстава сподіваного і доказ небаченого. Тобто я вірю в те, що я ще не бачу. В те, що Бог уже благословив, в те, що Бог уже для мене зробив, я в це вірю. І коли моя віра починає працювати, приходить те, в що я вірю. Воно приходить. З часом Бог просто це дає явно. Те, що ти, можливо, не бачив, і коли ти в це віриш, не сумніваєшся, не опускаєш свої руки, не здаєшся, а віриш до кінця, так як і вірив Авраам. Щоб йому зрости у вірі, йому потрібно було 40 років, щоб він отримав того сина, те обіцяне, що Бог йому говорив. Тому що йому потрібно було зрости в цьому. До нього також приходив сумнів. До нього також опускались руки, і він сам хотів допомогти Богу. Він взяв свою наложницю і з нею ліг, і через неї народився син. І він думав, що цей син буде тим, якого б обіцяв Бог. Але Бог сказав йому чітко: ні, у вас буде з Сарою син, твій рідний син. І через нього ти будеш мати велике благословіння. І через нього всі народи будуть мати велике благословіння. І Авраам мусив вірувати, мусив триматися. І коли він вже був достатньо готовий, коли його віра була на достатньому рівні, тоді Бог проявився явно.
І в свої 90 Сара народила сина. Тобто Авраам побачив те, що він вірив. Ці довгі роки він вірив. Не обов'язково, що ти будеш вірувати 40 років. Не обов'язково, що ти будеш так довго чекати. Розігрівай свою віру. Рости у вірі. Наповняйся з вірою. Нехай твоя віра працює. Нехай твоя віра не згасає. Нехай твоя віра сьогодні палає, як вогонь. Не здавайся, не опускай руки, не сумнівайся. Чи правда, що це сказав Бог? А я так молився, а я так стояв. Але ще не бачу, ще немає. Просто уяви собі Авраама, який чекає 40 років. Не потрібно здаватися, не потрібно опускати, тому що віра, вона діє, віра, вона працює. Віра, вона рухається. Нам здається, що нічого не відбувається, але насправді в духовному світі віра рухається, віра йде вперед. І тому віра приходить від слухання Слова Божого. Римлян 10:17. Давайте прочитаємо з вами. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто, коли ми проповідуємо вам істину, проповідуємо про процвітання і успіх, ви починаєте в це вірити. Це Бог говорить про тебе і про мене, що ти і я, ми маємо процвітати. Ми маємо жити в достатку, ми маємо жити в Його благословенні. Ми ні в чому не маємо нуждатися. Тому що це Його благословення. Це Він сказав про тебе і про мене, що всіх Бог благословив тебе і мене всіма благословеннями небес. Це слово про тебе і про мене. Всіма благословеннями. Все, що є на небі, всім Бог благословив тебе. Більше, ніж достатньо. Більше, ніж ти можеш собі уявити, подумати чи зрозуміти навіть. Наскільки Бог вже благословив, вже зробив це для тебе і для мене. І так він сказав Аврааму: я благословлю тебе, і в тобі благословляться всі народи. І каже, той, хто тебе прокляне, я прокляну. Наскільки благословіння Бога воно є велике. І ми сьогодні бачимо, що Авраам має велике насліддя. Ці всі народи, які зараз сьогодні є на землі, ці всі народи пішли від Авраама. Через ту людину, яка повірила в слово Бога, яка повірила Богу, той, який довірився Богу, і дійшов до кінця і отримав цього сина. Він міг усумнитися, він міг опустити свої руки, він міг здатися, сказати, це неможливо, це нереально. Я вже старий, Сара стара, це нереально в такі роки народити.
Але наш Бог діє сверхъестественно, надприродньо. Він працює так, як ми собі навіть не можемо уявити. Ми собі думаємо по-своєму, але Бог працює по-своєму, так, як Він вважається за потрібне. І тому, коли ти вірний, коли ти віриш до кінця, коли ти не сумніваєшся, коли ти не опускаєш свої руки, Він благословляє тебе. І Його Слово діє. Його Слово, яке Він каже в своєму слові, в Біблії, воно не вертається ніколи до Бога порожнім. Він сказав, і так буде. І ніхто не може відмінити це слово, ніякі обставини, ніякі ситуації. Не те, що зараз, можливо, у тебе відбувається в твоєму житті, воно не може відмінити Слово Божого. Тому що Бог сказав, що тобі належить процвітання і успіх. Тобі належить благословення. Тобі належать всі благословіння небес. Тобі належать всі багатства Царства Його. І Він хоче довірити тобі управляти цими багатствами, цим Царством Небесним, тим, що Бог вже приготував для кожного з нас, для тебе і для мене. Він хоче довірити це тобі. Але Він чекає. Він чекає, коли ти повіриш в Його Слово, коли ти відкриєш очі своєї віри, коли ти приймеш це в своє серце, коли ти розчиниш ці слова, і ти будеш вірувати до кінця, і ти не зупинишся. І що би диявол тобі не шептав, що би лукавий не показував, подивись, тебе ще така ситуація, тебе ще тут не міняється, тут ще щось не виходить, тут ще не так, як має бути. Ти кажеш, ні, Бог сказав. Тому що коли Авраама питали, хто ти, він каже, я батько всіх народів. А в тебе є син? Він каже, ні, немає сина. Ну а як ти можеш бути батьком всіх народів? І Авраам каже, мені Бог сказав, що я батько всіх народів. Хоча я ще не маю сина, хоча я ще не бачу це явно. Але я вірю, що я батько всіх народів. Тому віра приходить від слухання, коли ти слухаєш, що говорить Бог. І для тебе має бути важливим те, що говорить Бог, а не те, що говорять обставини. Не те, що говорять факти. Не те, що хоче тобі нашептати диявол, так як він це зробив у раю для Єви. А хіба правда, що це Бог сказав? Що якщо ви з'їсте з цього дерева, ви помрете. Хіба це правда? Так само диявол сьогодні ставить під сумнів слово Бога. Коли в тебе ще щось не так, коли в тебе ще щось не в порядку, він приходить тут як тут. А це правда, що Бог сказав, що ти благословений, що ти маєш бути багатий, щасливий, але ти ще маєш нужду, в тебе ще не покриті борги, ти ще не можеш собі дозволити купити те, що ти хочеш. Ти ще не можеш собі дозволити посіяти в царство Бога стільки, скільки ти хочеш. А ти сієш приблизно, ну там маю, то дам. Посіяв в царство Боже, посіяв в церкву.
Але насправді Бог хоче, щоб ти сіяв більше, ніж достатньо. Щоб ти сіяв стільки, скільки хочеш ти. Скільки твоє серце має бажання сіяти. Ми часто перебираємо у своєму гаманці фінанси, коли ми жертвуємо в церкву. Ми перебираємо, сьогодні я можу дати це, деколи не можу дати, а так би хотів дати, а не можу. І диявол на це опускає твій зір, каже, подивись, ти не можеш. Тебе немає. Ти ще бідний, ти ще недостатньо багатий. Але факти, вони набагато менші, ніж істина. Істина набагато більше. Набагато більше те, що сказав Бог, не те, що сьогодні робиться в твоєму житті, ніж те, що сьогодні ти бачиш. Набагато більше Бог приготував для тебе і для мене. І тому сьогодні ми відкриваємо для тебе ці ключі процвітання і достатку, успіху, благословення, щоб ти сьогодні міг увійти в те, що для тебе приготував Господь. Те, чим сьогодні Бог благословив кожного віруючого, кожного, хто вірує в нього. Кожного, хто вірує в нього, Він благословив всіма благословеннями неба. І тому це важливо. Важливо слухати сьогодні істину. Важливо сьогодні слухати це слово, яке сіється сьогодні в твоє серце, в твоє життя. І розчиняти його віру, і приймати це слово. Жити цим словом. І роздумувати над цим словом. І другий ключ – це те, що важливо роздумувати над Словом Божим. Важливо роздумувати над тим, що ти чуєш. Важливо роздумувати над тим, що ти читаєш. Коли ти починаєш роздумувати, ти починаєш зрошувати це слово. Це слово починає ще більше укорінюватися в твоєму серці. Воно ще більше починає, так як насіння, проростати. І ти ще більше починаєш бути впевненим. Впевненим в тому, що це слово сказав Бог, що це слово про тебе, про мене, що це слово діє, що це слово ніхто не може відмінити. Тому що Бог сказав, що моє слово до мене порожнім не вертається, поки воно не зробить те, що я сказав. І це велике благословіння для кожного з нас. І це велике благословіння для кожного віруючої людини. Тому приймай сьогодні це слово. Розчиняй його сьогодні своєю вірою. Нехай це слово сьогодні міняє твоє життя. Роздумуй над цим словом. І ми прочитаємо ще Ісуса Навина 1:8. 1:8. Книга Ісуса Навина. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді ти зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. В іншому перекладі написано, і тоді будеш процвітати ти.
Тут напряму говориться про процвітання, тут напряму говориться про Слово Бога. Що важливо роздумувати над цим словом. І нехай ця книга не відходить від тебе ні вдень, ні вночі. Про неї будеш роздумувати. Будеш додержувати все, що тут написано. Будеш робити все, що тут написано, і тоді ти будеш процвітати, і тоді ти будеш щасливий. Тому що це слово веде до процвітання, це слово веде до успіху. Це слово міняє твоє життя на всі 180 градусів. Це слово сьогодні преображає твоє життя. Воно дає тобі новий поштовх, воно тобі дає нову силу у вірі. Воно відігріває твою віру, воно підігріває, запалює твою віру ще більше. Щоб ти ще більше запалювався і вірив в тому, що сказав Бог, а не тому, що говорять сьогодні факти, що сьогодні говорить світ, що сьогодні говорять люди. Важливо те, що говорить сьогодні Бог. І тому важливо роздумувати над цим словом. Коли ти його читаєш, ти маєш роздумувати. Не просто прочитати, а роздумувати. І це слово, воно буде вкорінюватися в твоєму серці. Ти почнеш розчиняти його вірою. І тоді ти будеш впевнений на всі 100%, що це слово діє. Бог так сказав. І якщо лукавий до тебе прийде і захоче щось в тебе вкрасти, і захоче тобі показати, дивись, ще твоє життя не так змінене, ще не так, ще не то. Ти скажеш, Бог сказав. Ти візьмеш слово Боже, скажеш, написано. Написано, що я буду процвітати. Написано, що я благословений. Написано, що я ні в чому не маю недостатку. Написано, що всі мої нужди покриті. Так як говорив це Бог, коли диявол його спокушував. Коли нашого Ісуса спокушував диявол 40 днів в пустелі. Христос чітко нам дає це зрозуміння, щоб ми розуміли, що потрібно говорити, якщо приходить диявол, якщо приходить ситуація, ти береш Слово Боже і починаєш його читати. І кажеш, написано, що Бог благословив мене всіма благословеннями небес. Написано, що злодій на те й закрадається, щоб украсти, вбити і знищити. А я прийшов, щоб ви мали життя, і життя з подостатком, щоб мали. І коли ти заявляєшся в духовний світ, твоє життя починає мінятися, твоя ситуація починає мінятися. Те, що тобі здавалося, неможливо вже поміняти, Бог міняє. Тому ти працюєш в тому напрямку, в якому тобі допомагає працювати твоя віра. Ти віриш в те, що ти не бачиш. Як Ісус сказав, що блаженні ті, хто не бачили, але повірили.
Не бачили, але повірили. Тобто, коли ти не бачиш і віриш, ти блажений, ти благословенний. Тому що починає працювати твоя віра. Коли ще явно воно не прийшло, але ти вже в це віриш, і ти знаєш, що це вже твоє, що це належить тобі, що це Бог сказав, що це і для мене, що це Він дав мені, що це Він зробив для мене, і Він благословив мене цим. І твоя віра, вона починає ще більше і більше працювати. Віра вірить в надприродні речі. Віра тобі допомагає вірити в надприродні речі, можна навіть так сказати. Ти починаєш вірити в надприродні, тобто того, що ти не бачиш. То, що, можливо, воно ще не рядом, ще не тут, не в твоїх руках, але ти вже це бачиш в себе в руках. Ти вже бачиш, що це належить тобі, що ти маєш на це повне право, на це повне благословіння. Тому перших два ключі – це віра приходить від слухання, коли ти слухаєш Слово Боже. І друге – це важливо роздумувати над тим, що ти слухаєш. Що ти чуєш. Іноді ти можеш чути не істину, іноді ти можеш чути релігію, яка проповідує про те, що ти маєш бути бідним, нещасним, що багатство – це зло, що християни мають бути бідними, християни мають бути нещасними. Це проповідує релігія. Але Бог насправді в своєму слові заклав про те, що ти маєш процвітати, що ти маєш бути багатим. Бо коли ти багатий, ти маєш вплив. Ти можеш впливати на Царство Боже, ти можеш розширяти Царство Боже. Ти можеш робити великі діла для Царства Божого, коли ти маєш фінанси. Коли ти не маєш фінансів, ти нічого не можеш робити. Ти не можеш повпливати ні на що. Коли ти без перестанку в нужді, коли ти без перестанку нарікаєш на Бога, Господи, ну чого я так живу, чого в мене це не виходить, чого в мене це не виходить, чому я маю жити таке життя, я вже змучився від цього життя. Але насправді Бог каже, ні, я приготував для вас життя благословенне, життя благодаті, життя процвітання, життя, яке приносить щастя, радість, мир і благословіння. Життя, в якому ти, як цар і священник, ти царюєш, ти царствуєш разом з Богом на цій землі. Тому нехай Бог вас благословить. І на наступний ефір ми з вами продовжимо говорити про закони віри. 4 закони віри, про які ми почали. Дві ми вже проговорили і ще будемо говорити ще про 2 закони віри. І я вірю, що ці закони допоможуть сьогодні тобі змінити своє життя. І ти отримаєш це благословення. І коли ти їх розчиниш вірою, коли ти приймеш це слово, і ти будеш тримати це слово у своєму серці, твоє життя зміниться на всі 180 градусів. Нехай Бог благословить вас. Діліться цим ефіром. Діліться з іншими нашими ефірами.
Ставте лайки. Обов'язково пишіть коментарі, якщо, можливо, є якісь запитання, можливо, ще щось не розумієте. Ми постараємося дати вам відповідь. Тому поділіться обов'язково, поставте лайк, щоб кожен міг почути слово істини сьогодні в своє життя. І щоб життя могло змінитися. І нехай Бог сьогодні благословить вас. І нехай Бог зільється всією силою, всією благодаті, всією милістю в ваше життя. І нехай Він проявиться так, як ви ще ніколи цього не бачили. Я вірю, що наш Бог, Він є надприродний Бог, який робить великі чудеса і знамена, який хоче проявлятися і в твоєму житті. Тому нехай Бог благословить вас. Я ввіряю вас в руки Божої благодаті. І нехай це слово сьогодні міцно тримається в ваших серцях. І нехай це слово міняє ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.